Я думаю, тут зібралися люди, яким дійсно є небайдужа та ситуація, що склалася сьогодні. Всі ми прекрасно знаємо, чому ми тут зібралися. І я хотів би відповісти на ті питання, які Святослав Карпович таки ставив. Кому цікаве знищення української мови? Зрозуміло, кому. У нас є сусід могутній, і він не приховує свого бажання знищити Україну. В Кремлі давно розробляється сценарій різними способами розчленувати, знищити Україну, з якою ненавистю вони згадують про будь-які події нашої помаранчевої революції. Ми знаємо, що розробляються їхні стратегії, розробляються їхні сценарії, які впроваджують в Україну різними способами. Це із так званого Ківалова, Колесніченка, тобто пішаків, дрібних пішаків, які ніякої ролі не грають самостійно. Друге, Московська церква, яка тут працює повним ходом, засоби масової інформації. І ми сьогодні зібралися, щоб показати владі, що ми не здались, ми не зламалися, як багато інших представників українського народу, які, на жаль, стали тушками. Тому що сьогодні ми розуміємо складність ситуації багатьох представників українців у партії регіони. Як ви чули, неодноразово вони заявляли, ми проти цього законопроекту, але наші картки будуть голосувати. Тобто вони стали пішаками. Так само, як сьогодні, мабуть, і наш голова адміністрації обласної Сергій Миколайович Рижук, чи голова міської ради Дебой Володимир Михайлович, які стали регіонами, і вони там є невільниками, вони там нічого не можуть зробити. Отже, так, абсолютно вірно. Вони просто погодилися грати в ту гру, яка знищує Україну. Тому що мова це не просто засіб спілкування, це є основа національного світогляду, це є основа національної культури і це є те, що творить людину певної національності. Не буде українця, буде малорос. Малорос, який буде підтанцьовувати Москві і танцювати гопака і оселедцем перед ним розмах. Ми сьогодні маємо зробити все, щоб не допустити розвитку подій в такому напрямку. Сьогодні використовують мовну ситуацію з багатьох мотивів. Одні для спекуляцій політичних. Москва діє на знищення України і ніякі наші найменші прохання чи скарги до них, вони таки у них викликають посмішку, сміх викликають. Ви там грайтеся, ми вас душити будемо далі. Тому ми сьогодні повинні бути свідомими. Ми не тільки маємо не допустити прийняття цього закону, але зробити все, щоб утвердити українську мову як державну, без будь-яких реверансів, які до сьогоднішнього часу лунали. Тому що будь-які реверанси вони сприймають або нашу толерантність сприймають як нашу слабкість. А вони діють за принципом, якщо ми слабкі не можемо діяти, значить треба тиснути й далі.
І тому сьогодні у цій партії регіонів, яка погодилася зіграти у гру Кремля, сьогодні є два шляхи. Або зрозуміти всю згубність того шляху, який вони обрали на знищення української мови, або ж станеться так, що вона буде знищена, ця партія регіонів, під тиском Кремля. Ми маємо сьогодні чітко розуміти, що майбутні вибори будуть надзвичайно важливими. І тому партія регіонів сьогодні розігрує також цю карту. І не випадково розігрує, тому що економічна ситуація настільки складна, що сьогодні їм нема про що звітувати. І от навіть події, які відбуваються сьогодні в Любарі, я хочу просто проінформувати. Громадяни, почекайте, я тільки що зв'язувався із людьми, нашими активістами в Любарі.
Я кажу, ну, сходиться з газетами.
Люди вийшли на захист своїх прав, домагатися від районної адміністрації того, щоб молоко приймали, скажімо, по вищій ціні, ніж по нижчій.
Кажу, можна брати євреїв вашу газету? Можна, можна, чого не можна. А що, євреї, що Я ж кажу, ваші свої кричать там по Одесі, Одеса житів. Що вони там живуть, процвітають.
І от влада вивела проти людей міліцію.
То починають кричати зразу.
Приїхали селяни з різних сіл.
Ось ксенофоби.
Навіть корову хотіли привезти, але міліція була вся мобілізована в населеному пункті.
Ой, діду, діду.
Там були представники «Свободи», Сидір Кізін, голова обласної організації, в тому числі і присутні тут, я думаю, більш детально.
Збирати вчителів мови. Бачу, може трохи молоді. Це що на радіо?
В підсумку людей побили.
Пішли на радіо, десь тут ще був один чоловік з камерою.
Зараз організовується суд. Тому сьогодні ми маємо сказати рішуче ні будь-яким спробам партії регіонів.
Я стою, сміюся, я не почав знімати. Казав, якийсь бандит. Ти що?
Звертаємося до президента, до голови Верховної Ради, до голови обласної адміністрації, міської ради з вимогою припинити будь-які спекуляції щодо української державної мови, зробити все, щоб українці відчували себе нормальними господарями землі, які гостинно приймуть всіх гостей, хто б не був з якої національності.
Думав, ролик не получиться. Немає коли. Тут на обласному радіо там робимо сюжети. Лівий 12. Ходили лівий апарат. Що?
Ми не хочемо ділити когось краще, когось гірше. Всі наші гості, хто поважає нас, будь ласка, до нас, ми їх приймаємо.
Це вашого сайту, так?
І наостаток хочу сказати, 13 червня це ще й день підняття синьо-жовтого прапора над містом Житомиром.
Я можна щось робити.
Це сталося 13 червня 1990 року.
У нас теж можна щось робити, якісь брати там інтерв'ю.
Ще в часи комуністичної імперії рішенням Житомирської міської ради, яка на той час була осередком демократизму, було прийнято рішення підняти над Житомиром національний синьо-жовтий прапор. Незважаючи на те, що потім обласній комуністичній владі з допомогою прокурорів, суддів, міліції вдалося ще знімати цей прапор. Але сьогодні він має над нами, і ми маємо зробити все, щоб в Україні завжди був і синьо-жовтий прапор, і українська мова. Слава Україні!
Товариство, щойно із Любара приїхала журналістка Олена Галагуза, і вона була очевидцею цих подій, які були. Так, прошу.
Мені дуже неприємно це говорити, тому що насправді історія просто не витримує ніякої критики. Хочу дуже коротко розповісти про ситуацію, що сталося. Це була, по-перше, мирна акція. Наголошую, мирна акція. Люди принесли своє домашнє молоко і цинкові відра. Міліціонери на очах у всіх вкрали 6 літрів молока і 2 цинкових відра. І почали тікати до чорного входу Любарської районної адміністрації. Люди стали їх наздоганяти. Вони зачинилися всередині і нікого не пускали. Тоді міліціонери кажуть: давайте заходьте через центральний вхід, бо це, бачите, службовий чорний вхід, то вам заборонено. Вони пішли до центрального входу і вимагали, щоб їм повернули їхнє молоко і їхні відра. Ніхто не повертав. Мене як журналіста дуже вразило, були журналісти П'ятого каналу 1+1. Я як представник газети по-українськи вразило те, що нас не пускали. Я вам чесно кажу, я була у різних установах, але такого я ще не бачила. Міліціонери казали, нам треба запитати дозволу. Я питаю, у кого? У кого питати дозволу, щоб зайти в приміщення районної державної адміністрації? Потім до нас спустився заступник голови Любарської райдержадміністрації Тарас Сьомко. І коли люди кричали «мафію геть, владу геть», він також підкрикував. Владу геть! Тарас Сьомко, заступник голови Любарської райдержадміністрації. Далі міліціонери у вічі, зокрема майор Кучерук, мені говорить, що у вас не санкціонована акція, а ми прийшли сюди, щоб забезпечити правопорядок. Вчора ввечері, я це офіційно заявляю, була подана заява щодо проведення цієї акції. Тобто всі, і правоохоронні органи, і органи місцевого самоврядування в Любарському районі знали про те, що ця акція буде. І я ще раз повторю, це була мирна акція. Коли люди хотіли зайти всередину, почалася сутичка, міліціонери накидались на людей, впала жінка з дитиною. Жінка з дитиною. Розляли це молоко. Ну, молоко це таке, люди, оце головне. Потім сутичка продовжилася вже, власне, з дверей, вони відтягнули далі людей і затримали двох активістів, це Михайла Сліпченка та Андрія Заворугу. Відбувся суд, куди не пустили ні адвоката Сидора Кізіна і голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ні свідків, ні представників громадськості. І цей суд, самий гуманний у світі в лапках, присудив 3 доби арешту Михайлові Сліпченку та 15 діб арешту Андрію Заверусі. Тобто це найвища міра покарання. Ми буквально кілька хвилин тому зв'язувалися з Сидором Кізіним, і він сказав, що вони будуть подавати апеляцію. Чесно кажучи, враховуючи все, що я вам сказала, те, що я побачила, шоком це нічого не назвати. Це повне свавілля. Крім того, що це свавілля, це свідчення страху. Вони бояться, вони реально бояться і думають, що закриють роти нам тим, що будуть арештувати людей. Це неправда. Я впевнена, що ні я, ні всі тут присутні, і говорять своїм рідним, друзям, ми не будемо мовчати, ми не будемо терпіти це свавілля. Ні в якому разі не будемо. І прошу, сьогодні ввечері дивіться ці центральні канали і робіть висновки. І ще по Любару, і, можливо, далі по області, вони розповсюджували чутки, що прийшли п'яні люди. Скажіть, як можна назвати тих бабусь п'яними? Коли вони реально плакали у мене і на плечі розказували, що тримають одну корову, здають по гривні 60 молоко. А коли приходять інші підприємці з сусідньої області, щоб здати, у них забрати за 2 гривні, вони виганяють цих людей. Тобто реально місцеві чиновники і місцева міліція тільки бачать молоковоз чужий в лапках, вони одразу вимушують їх іти геть, якісь протоколи незрозумілі складають. Тобто ситуація абсолютно виходить з-під контролю. Врешті-решт Сидору вдалося передати це звернення. Голова райради боявся вийти, депутати навіть сміялися, що він просто не вміє спілкуватися з журналістами і тому закрився в себе в кабінеті. Вийшли представники райдержадміністрації і порадили там, підіть, зареєструйте. Ми зареєстрували, хоч не було діловода, як вони нам апелювали, але тим не менше нам вдалося це зробити і зареєструвати цю заяву. І селяни готові і далі вдаватися до акцій протесту, тому що я ще раз кажу, це була мирна акція, але вони самі такими методами змушують для того, щоб це були акції протесту. Тому я вас прошу, підтримайте їх, не мовчіть. Нам дуже потрібна зараз ця підтримка і не мовчання. Я вам дякую.
Як ви ставитеся до української мови?
Я люблю українську мову, я нею розмовляю з маличку, я з Хмельниччини, я люблю свою мову.
А у побуті ви спілкуєтесь українською чи російською?
Українською, тільки українською.
Як ви відноситеся до зібрання, яке зараз тут присутнє?
Я вважаю, що це просто крик в пустоту. Все, абсолютно нічого не буде тут. Все заполітизовано, те, що вони роблять, це роблять для власного піару. Що я хочу сказати з приводу української мови, російської мови. У мене є друг, який говорить російською мовою. Для нього вона є рідною мовою. Він з нею говорить з маличку, з дитинства. І для нього мають місце такі утиски, коли йому говорять, ти маєш говорити тільки українською, ти можеш говорити тільки українською, і лише українською. Так що я не розумію, заради чого вони всі зібралися, заради чого вони виступають. Коли дійсно утискається російськомовне населення. Я з маличку я говорю українською мовою, я люблю свою мову. Але коли от піднімають такий дурний балаган, вибачте мене, і от вони ходять з цими прапорами, і зібралося тут 5-10 чоловіків, голосують, вони кричать.
Ну, це дурість.
Добре, дякую.